В червні минулого року я поїхала в Англію.
Я не зі Львова, я з міста Бурштин, з Івано-Франківської області. До речі, <laughs> Бурштин, привіт.
Можете сказати мінімально, щоб вижити одній людині в Львові, скільки треба грошей на це?
п'ятсот-сімсот доларів.
На місяць, так?
Так.
Це мінімально.
Це мінімально.
Це ж Для когось неочікувано, для мене цілком натурально. Вітаю вас зі Львова. Привіт, Україно!
Мене звати Аня.
Аня.
Я з Львівської області, з міста Стрий. В червні минулого року я поїхала в Англію. Перше хотіла, типу, там як піти на магістратуру вчитися. І просто мені завжди подобалась як вся культура Англії, е, як нам її показували тут в фільмах і в книжках. То е, я поїхала, я знайшла спонсорів, там є е, програма Homes for Ukraine, вроді так називається. І ти заповнюєш Google форму, і тобі знаходять спонсора. Ви з ним спілкуєтесь онлайн е, собі, е, дивитесь, що один одному підходите. Е, я дивлюся на умови, які мені дають проживання. І, типу, тоді вже ми вирішуємо, чи ми один одному подобаємося, і чи ми, ну, типу, чи я можу до них їхати.
Христина.
А ви зі Львова чи звідкись приїхали?
А ні, я сама львівська, живу у Львові кілька років там.
Локально, так? Скажіть, будь ласка, як змінилося ваше життя після повномасштабки і як ви взагалі зараз, як ви?
Ох, важко сказати насправді, і не хочеться вживати це слово, то правда звикла. Оце слово, воно, напевно, найбільш турбує, але стан він такий перманентно тривожний і звиклий, напевно, що. Десь такого плану. Якщо говорити про якусь рутину, то, по суті, сильно не змінилося. Далі продовжую працювати, робота з дому, хоча це було і до війни в ковід.
А якщо не секрет, чим займаєтесь, чим в ай ті?
Я працюю в ай ті. Так. Ем, так. Напевно, львівське життя змінилося і ні. І так, і ні, я б сказала, якщо говорити загально, глобально, так. І от саме гірше, що люди ну, звикають до цієї рутини і до цього життя під час війни. Так.
Чи були думки поїхати, іммігрувати?
М-м, одразу ні. Навпаки, якийсь такий був, <laughs> не знаю, ідея в голові не поїхати.
От, то мені знайшли спонсора, я відкрила візу і поїхала. Ну, і дуже малою, великою моєю помилкою насправді було те, що я поїхала сама, бо я думала, що я все зможу, там мені нікого не треба, але ні, там дуже було важко. Я, звісно, знайшла друзів, там, там дуже багато було українців. Там ще на, на кордоні з Польщею були такі проблеми, мені треба було міняти квиток, я цілий, я просто цілу добу просиділа в аеропорту сама, тому що я не встигла на свій літак.
Сміливо.
І, коротше, і я поїхала, та я жила в селі, І з боку, ну, типу, там буквально якихось двадцять хвилин було місто, і там було кафе, е, спеціально, типу, зроблене так умовно для біженців, але не тільки з України, а й з інших міст. То я там познайомилася з багатьма українцями і з дівчатками теж мого віку, та, ну, і зі старшими людьми, тобто багато там було різних. От, пішла в коледж, пішла на роботу, про магістратуру я вже забула. Бо я насправді трошки не встигла з датами, щоб подати заявку на безкоштовне саме навчання, бо воно там дуже дороге, і тому, ну, типу, з тим не вийшло, але я й не розчарувалася. Пройшло так трошки до серпня, і, чесно, я ще звикала. Я там сім місяців пробула, з червня по грудень. І, ну, таке враження, що я цілий той час звикала, бо там зовсім все інше. Там інші люди, інша культура, інше, ну, все інакше.
Не поїхати. І ви не виїжджали за весь цей час?
Е, ні, я виїжджала, я виїжджала, але там в плані туризму по роботі.
Виїжджали?
Поверталася, це було максимум два тижні, поверталася назад.
А ще таке запитання. Може, можете сказати мінімально, щоб вижити одній людині в Львові, скільки треба грошей на це? Якщо тупо взяти оренда, там їжа, транспорт, таке мінімальне.
Я думаю, залежить. Ну, це точно не мінімальна зарплата. Ну, залежить від якості життя, мабуть, але це точно не мінімальна зарплата, яка зараз є в Україні.
Яким бачите майбутнє України і бачите ви взагалі?
Е, бачу однозначно і бачу його світлим. Голубе небо і під нашим стягом.
Дуже дякую вам.
Хоч там і були українці, з якими можна було та поспілкуватися із, із Львова, із Львівської області, саме з Івано-Франківська. Типу, було, були люди, але і День Незалежності ми разом справляли всі в вишиванках, і... але якось воно, ну не знаю, я дуже, дуже сумувала насправді за домом, хоч я і з сім'єю там говорила кожного дня, але то зовсім не то, щоб так вживу бачити. І вже десь отак, коли підходив час ем, Різдвяних свят, то мене прям, ну, накрило, я не знаю. І ще в кінці вересня я з подругою, вона живе в Німеччині, і ми типу разом зустрілись в Іспанії, і я ще коли з нею зустрілася, то я зрозуміла, що все, ну я не витримую більше. Я хочу додому, не то, що, не то, що конкретно до сім'ї, а просто додому. Навіть коли ти, ну, ти просто в Україні, я не знаю, як би не було, скільки би не було тих тривог, обстрілів і так далі, якось воно так, ну, ти все одно вдома. Типу, як би погано не було, не знаю, зі всіх аспектів, не знаю, там, політики, медицини, якихось, не знаю, хабарів і так далі. Ну, тобто, ти знаєш, ти знаєш, що воно твоє, ти знаєш, як з ним справлятися, ти вже то е, пройшов не раз, і, ну, воно якось зовсім інакше, ніж як ти стикаєшся навіть з тими самими темами, але, ну, типу, в якомусь за кордоном, в іншому місці, як би воно тобі там не подобалось, все одно, мені здається, воно буде не то. От, тому я, типу, я в грудні вернулася і переїхала у Львів.
І, в принципі, я дуже задоволена, що я... Ну, я ні секунди не жалію, що я й поїхала, але я ні секунди не жалію, що повернулася. Повернулася. <laughs> Тому що, е, ну, не знаю, я прям, чесно, мені, от я, я, я перетнула кордон з, з Польщею, типу, Польща, Україна, і я, в мене просто аж таке, таке враження, що камінь з душі впав, який цілих сім, сім місяців там був.
Сім місяців ви там були, да?
І я, та, і я просто того, ну, так не розуміла, чому мені, я перше не розуміла, чому мені настільки там, ну, так погано і некомфортно. А потім, я потім як побачила, як, як я подзвонила з українського номера мамі, <laughs> це просто, я їй дзвоню і кажу: мам, я дзвоню тобі з Водафону. Вона така: та, та, я бачу. От, а потім побачила усміхненого тата за вікном через автобус, і все, і я просто, я, я не буду більше звідси їхати, і за кордон можна, та, подорожувати прекрасно, побачити країну, але мігрувати – ні.
Ну, емігрувати не плануєте, так?
Ні. У мене є ще віза та в Англію, у мене є віза в Канаду теж відкрита, тому що в мене там і хресний живе, і е, так просто, що знайомі поїхали сто років тому. Але ні, крім життя в Україні, я не бачу більше ніде.
Як вас звати? Добрий день.
Марія, добрий день. Я не зі Львова, я з міста Бурштин, з Івано-Франківської області. До речі, <laughs> Бурштин, привіт. Е, я тут просто і живу, і навчаюся, і працюю п'ятий рік уже, тому, по суті, вважаю Львів своїм другим домом.
І як змінилося ваше життя після повномасштабного вторгнення? Як ви зараз?
Е, взагалі, інколи паяє, <laughs> як можна зрозуміти, але я стараюся тримати себе, себе в руках і стараюся підбадьорювати інших людей, тому що розумію, що якщо ми не будемо єдині, якщо ми будемо розклеюватися і сваритися так, ми, так як ми робимо зараз, то це буде лише на руку росіянам і на руку ворогам. Тому е, стараюсь тримати себе в руках. Як змінилося? Змінилося? Та кардинально змінилося. Більшість моїх друзів зараз за кордоном виїхали через повномасштабне вторгнення. Знаєте, якщо в мене ще колись були стереотипи, ну, був такий грішок, дійсно, е, ну, про людей, які живуть на східній частині України, на південь, в південній частині України, що ну, просто були стереотипи, я думаю, всім відомі стереотипи, там, що там про схід і про захід і таке, вони зникли, тому що я побачила єдність, я побачила те, що насправді все, ті всі стереотипи – це просто російська пропаганда, і нас намагалися розсварити, хоча, е, хоча ми класні, ми класна нація, і коли ми об'єднані, то ми дуже сильні. Е, я стала дорослішою морально, дуже сильно, подорослішала, ну, не знаю, можливо, років на двадцять. Я почала по-іншому дивитися на речі. Якщо я раніше не дуже цікавилася політикою, там, економікою, справами в світі, ну, мені якось було, ну, чи байдуже, чи не до того, бо я вважала, що це мене не стосується, то після... Е, по факту я зараз працюю редактором новин, тобто я, ну, це і моя професія, і Я почала цікавитися суто для себе, щоб, щоб розуміти, що відбувається в світі, тому що, ну, незнання – це погано. Тобто потрібно знати і розуміти, що відбувається, і відкрилися очі на багато речей.
За цей час ви виїжджали за кордон? Чи і взагалі плануєте, наприклад, емігрувати навіть після того, як ми переможемо, звичайно?
Е, Виїжджала за кордон, це було цього року, влітку, в Болгарію на відпочинок. В двадцять другому році не вдалося, а цього року ми якось з мамою, з молодшою сестрою вирішили поїхати просто відпочити, змінити обстановку хоча б днів на десять, плюс, ну, море, сонце, це було важливо і це було необхідно. Тому так, виїжджали. Чи планую я еміграцію? Е, поки я не можу точно сказати, тобто я зараз просто закінчую університет, магістратуру, і е, так би мовити, починаю влаштовувати своє життя, розуміти, як я рухаюсь, куди я рухаюся і що мені треба. Найближчий рік точно не планую, але, ну, час покаже. Але зрештою, навіть якщо я виїду за кордон, от в мене були випадки, коли я виїжджала там на відпочинок чи просто погуляти, я ніколи не соромилась того, ким я є. Я ніколи не соромилася, що я українка, я ніколи не соромилася говорити українською за кордоном, і я ніколи не соромилася говорити людям, що я українка, що я з України, тому що я пишаюся своєю країною, я пишаюся тим, хто я є. І навіть, ну, якщо так станеться, не дай Боже, або дай Боже, <laughs> не знаю, що я виїду, то так само я не буду соромитися казати, що я з України, я буду прославляти свою країну, тому що вона класна, і ми класні. І це треба розуміти, ну, бо ми класні.
А ще таке питання, ну хоча б, якщо можете сказати мінімально, скільки от вам потрібно для того, щоб тут виживати у Львові, так, якщо ви орендуєте там на їжу, от, ну мінімально, там якийсь такий пакет,
У Львові. Е, мі, е, мінімальний пакет, якщо враховувати квартиру, комунальні послуги, там одяг, їжа, розваги, просто піти кудись, е, ну, мабуть, тисяч п'ятнадцять.
тисяч п'ятнадцять.
Цього мені вистачає наразі, <laughs> цього мені вистачає, але, ну, як воно буде далі, я не знаю, тому що ми самі розуміємо, що ціни змінюються, інфляція то є, то вона більша, то вона менша, тому поки так, поки п'ятнадцять тисяч мені вистачає цілком.
А, добрий день, а як вас звати?
Назарій.
Як змінилося ваше життя після повномасштабки? Як ви взагалі?
Ну, спочатку було досить важко це сприйняти, але зараз, ну, живу як жив, типу, я розумію, що зараз війна, типу, є певні обмеження, але живу як жив.
Ну, ви живете у Львові, а чим займаєтеся, якщо не секрет, чим заробляєте?
Я, ну, я вчуся в політехнічному університеті, ще вчуся на заочній формі в Л Н У. Працював е, на будівничій компанії. Зараз не працюю, зараз навчаюся.
Ясно. А скільки треба, наприклад, студенту, щоб вижити у Львові мінімально, ну, приблизно?
Ну, десь п'ятсот-сімсот доларів.
На місяць, так?
Так.
Це мінімально.
Це мінімально.
Це щоб виживати одному.
Так.
І платити, це ви маєте на увазі і житло, і їжа, там все.
Ну, житло і їжа, думаю, треба більше навіть.
Яким бачите наше майбутнє українське, от через десять років, наприклад, вірите взагалі в майбутнє нашої країни?
Вірю в майбутнє, так. Ну, скільки років вже триває війна між Росією і Україною, Україну не могли ніяк знищити, думаю, так само і не станеться зараз. Тому я впевнений, що все буде добре.
Все буде Україна, так, дякую вам.
Так.
Яким бачите майбутнє нашої країни? І що ми можемо зробити ще для того, щоб м- максимально допомогти їй стати кращою?
Що можемо зробити, щоб допомогти стати краще? По-перше, треба позбавитись від корупції, тому що це наша найбільша проблема. В усіх сенсах, в усіх сферах, навіть, так би мовити, занести викладачу пачку цукерок, щоб поставив залік на сесії, це теж мінус, тобто це треба заробляти власним розумом і це треба розуміти. Так само не можна пробачати, якщо... Знаєте, коли політики там або на місцевому рівні, або на державному рівні, від них відбуваються так звані зашквари. Ну, от вони щось роблять, або їх ловлять на корупції, ну, або на чомусь, на якихось інших речах. І в нас люди переважно про це говорять, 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 і наче забувають. Тобто наче пробачають і відпускаються. А такі ситуації відпускати не можна. Тобто вони мають, люди мають розуміти, що за все йде своя ціна, і за все йде покарання, і за свої вчинки, і за слова треба відповідати. Це перше, що я змінила. Друге, я попросила людей менше сваритися, стати більш об'єднаними.
Якщо вам подобається цей проєкт, будь ласка, дайте мені знати в коментарях, вподобайками і так само, якщо у вас буде змога і ж бажання подякувати мені за цей контент копійкою, так сказати, на карточку Монобанк або на BuyMeACoffee. Я буду дуже вам вдячна і зможу продовжувати робити те, що я роблю. Дуже дякую вам, бережіть себе, побачимось.